Дрони СБУ атакували російський завод, який працював на армію окупантів. Про це повідомляють наші джерела у Службі безпеки України. Завод розташований у місті Муром Володимирської області. Безпілотники атакували підприємство цієї ночі. Там пролунало 5 вибухів. Попередньо відомо про ураження двох будівель. Удари підтверджуються і у відео місцевих жителів, які ті виклали у соцмережах. Муромський приладобудівний завод спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також виробів для військово-морського флоту та військової авіації Росії. Цей об'єкт входить у санкційні списки України та Євросоюзу. СБУ продовжує ефективно працювати по законним військовим цілям на російській території, повідомило поінформоване джерело у СБУ. Одну людину росіяни вбили у Дніпрі, 47 поранили у Харкові. Про такі наслідки нічної атаки повідомила місцева влада. По Харкову окупанти випустили щонайменше 15 БПЛА попередньо типу «Герань-2». Під ударом опинилися багатоповерхівки, приватні будинки і лікарні. Дніпро також атакували безпілотниками, зруйнували приватні будинки. Детальніше про нічні атаки на Дніпро та Харків розкажуть далі наші кореспондентки Ніколь Савченко та Катерина Кусмарова. Вони вже із нами наживо. Дівчата, вітаю. Почнемо з Харкова. Катю, розкажи, як оговтується ваше і моє рідне місто також.
Вітаю, Олю. Можете побачити забиті вікна, результати роботи волонтерів та комунальників, які з минулої ночі і протягом сьогодні забивають вікна у постраждалих квартирах після учорашньої масованої атаки, також на інших локаціях. І, як нам розповіли, роботу планують завершити все вже сьогодні. І саме тут безпілотник поцілив у багатоповерхівку, а саме у технічний поверх, однак поряд розташовані квартири. І, як нам відомо, у сусідній квартирі власник на момент удару перебував на вулиці, тому не постраждав. Однак загалом внаслідок атаки у Харкові маємо 47 постраждалих, серед них двоє дітей та вагітна жінка. І, як нам розповіли у лікарні, здебільшого у людей або гостра реакція на стрес, або порізи склом. І наразі в лікарні перебувають двоє пацієнтів. 44-го року народження у чоловіка осколкові поранення, а також 95-го року народження у чоловіка акубаротравма. Також влучання прийшлися і по медичному закладу. І хоча, як кажуть у міськраді, цей медичний заклад обслуговує велику кількість пацієнтів, обійшлося без жертв, адже пацієнти та працівники лікарні встигли пройти до укриття.
Я просто дуже занурилася в роботу. А малюк спав в коридорі. Ну, але я нормально, у мене тільки посічено трошки тут на спині. Ну і шок, звичайно, такий.
Як почула, летіло щось дуже сильне, а тоді взрыв. Я думала, що це саме, дуже сильний взрыв був. А де, я не знала. Но було дуже гучно і дуже страшно, чесно, дівчатки. Такого не було вже давно.
За даними прокуратури, протягом лише 30 хвилин ворог застосував 15 безпілотників типу «Герань-2». І саме з березня, як нам розповіли у прокуратурі, росіяни все частіше використовують безпілотники саме такого типу і з більшою вагою бойової частини. А також були пошкоджені приватні будинки, магазини, кафе, ресторани та кондитерський цех.
Дуже велика кількість руйнацій. Хочу сказати, що 2300 вибитих вікон тільки, тому працюють зараз всі наші комунальні підприємства. Ми розраховуємо до кінця дня в більшості закрити все.
За даними Харківської обласної військової адміністрації, загалом у Харкові та області росіяни використали 55 безпілотників, а також 13 керованих авіаційних бомб. Атаки були і у Дніпрі, а саме розкаже наша кореспондентка Ніколь Савченко. Передаю тобі слово.
Так, привіт, Катю. Сьогодні вночі ворог масово атакував шахедами і Дніпро. У місті спалахнуло кілька пожеж, а місцеві нарахували зо кілька десятків вибухів. Всю ніч працювали рятувальники й комунальники. На ранок всі займання у місті загасили, а з місць влучання вже вивезли понад 40 тонн будівельного сміття. Найбільше ворожі безпілотники пошкодили приватні будинки дніпрян. Дві оселі зруйновані вщент, ще кілька потрощені. Понівечене й одне з місцевих підприємств та бюро ритуальних послуг. Під час нічної атаки по Дніпру загинув чоловік. Ще одного травмувало. Так повідомили у Дніпропетровській ОВА. Нині з пораненим все добре.
Були тут інші люди, квартиранти. Вони, слава Богу, всі живі. Були на кухні, а шахед впав просто посеред будинку. Звичайно, їм погано було, звичайно, їх оглушило. Можливо, контузило, не знаю. Але всі живі, все нормально.
Ну, чули взрывы, чули, вийшли на вулицю, горить дом. Горіло повністю, горіло все. Машина взорвалась, у нього ж гаражі. Ну, видно, газовий балон, я думаю, взорвався. Машина на газу.